Не був в жодній партії і задав наступне питання. Поясни мені тепер, навіщо це все було, що міські голови мають бути в партії? Я вважаю, що міський голова, обраний громадою, працюючи із різними політичними партіями в Раді, по законодавству має бути позапартійним. Законодавством врегульовано. Щоб всі помилки самої ієрархії політичної партійної ніколи не повторювалися. І це буде найбільше і каяття, і досягнення, якщо ми внесемо зміни в законодавство. Для себе зробив висновок наступний громаду. Жодним чином, навіть якщо і законодавство не зміниться, міський голова Федорук Анатолій або як фізична особа Федорук Анатолій не буде в партії, яка буде в парламенті. Наголошую, не буде в партії, яка буде в парламенті, для того, щоб не було більше дискусій на рахунок того, що чого ж один війшов, другий вийшов. Дякую.
Анатолій Петрович.
Шановні, шановні колеги, прошу вашої, прошу вашої витримки, стриманості. Ми не будемо проявляти з вами, шановні колеги, прошу уваги, ми не будемо з вами голос на голос і, як мій колега щойно говорив, провокувати ситуацію, щоб хтось кудись заходив.
Анатолій Петрович, прохання, я хочу задати питання.
Ми маємо спокійно вирішувати питання.
Ви е, пішли в партію під тиском, я так зрозумів, чи ні? Дайте відповідь оце. Я знаю, що ви під тиском пішли, вас заставили.
Шановні колеги, пішов під тиском обов'язку за розвиток і долю територіальної громади. Бо коли, бо коли сесія, сесія – це найвищий орган представницький, ввечері погоджувальна рада узгодили питання, які є, і частина на кампу біжить, і на ранок зовсім інша, то це не на розвиток територіальної громади. Ось тут сесійна зала, міська рада, мають відбуватися процеси. Дякую.
Секундочку, я ще все ж таки говорив за пана Олексюка. Він як керівник фракції партії регіонів. Він був керівником фракції? Ні? Ну, але членом партії регіонів, я, наскільки я знаю, був. І він, крім... І Сильна Україна війшла в партію регіонів, якщо пам'ятаєте. Ось. На сьогоднішній день, ми кілька днів назад ми мали таку ситуацію, що партія регіонів керувала міською радою.